Твій трек заслуговує звучати професійно. Ми живемо музикою, тож знаємо, що потрібно для професійного та якісного саунду. Ми працюємо з усіма початківцями, профі, тими, хто вагається, і тими, хто чітко знає, чого хоче. Якщо тобі потрібна порада чи підтримка, ми тут. G36 Studio – це техніка світового рівня. Neumann U87 – легендарний мікрофон для чистого та деталізованого вокалу. Universal Audio Apollo X16 – топовий аудіоінтерфейс для максимально точної передачі звуку. Adam Audio S3H – студійні монітори, які передають кожну деталь твого треку. Аналогові та цифрові процесори від SSL, Neve, API, Teletronix, Purple Audio та інші. Ми не просто натискаємо кнопки, ми вболіваємо за твій проект. Твій трек – це наше обличчя. Допоможемо, підкажемо, підтримаємо. G36 Studio – місце, де твоя креативність має значення.